Добрий день. Купив по інтернету ваше замовлення. Антена. Працює в доброму стані. Інтернет гарний, невелике. Ось приборчик. Видали три карточки Київстар МТС Life. Працює від павербанка. Також можна від 220. А так, все гаразд. Я дуже доволен, дуже дякую цій фірмі. Я дуже доволен. Вони себе оправдали. Дякую, на все добре.